W związku z tym, w Rosji, w Sylwii, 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 Я зараз дуже радий, що ми дуже провели активно про підготовчі роботи на рідні міністрів сьогодні. А завтра відбувається зустріч коаліції охочих. Збираються завтра багато керівників. І ми на відео, тут безпосередньо, деякі будуть по відеоконференції, і проводимо засідання коаліції охочих. І Зараз ми хочемо зафіксувати домовленості на вивистях всі всю роботу, яка була проведена на рівні керівників Генштабів від зустрічі 18 серпня у Вашингтоні. Що ми хотіли? Ми європейці готові надати е, гарантії Україні в той день, коли буде підписано мир. Е, це те, що було сказано у Вашингтоні, е, та робота, яка була поставлена перед нами, Робота проведена, і ми сьогодні ми можемо сказати все. Ми готові е, для того, щоб дати політичну підтримку е, цих е, домовленостей. Після всіх цих переговорів ми готові ми, європейці, йти на для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер все залежить від Росії чи тих на тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці. До цього ми ще повернемося. Ми дуже інтенсивно працювали останні тижні, і можу запевнити, що ми готові. Європа готова вперше. Ми, так би мовити, відповіли на своєю готовністю повноцінною дати ці гарантії. Дуже дякую, президент Зеленський. Дорогі Володимир, передаю тобі А, дуже дякую тобі. Дорогі Мануелі, передусім дякую за запрошення. Ти сказав, що це восьмий візит, і дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці. Передусім, через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу було багато різних ініціатив, коаліції. Різні. Я пам'ятаю кожного разу, як це починалося, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити Але… Я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможуть збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного дипломатичного вирішення цього. Такого складного питання, яке так важливе для спокою в Україні, для миру стало в Україні і для миру і безпеки в Європі. Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем ППО. Вони важливі. Іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілами, під ракетними ударами, вночі було 20 з чимось балістичних ракет. І це збиває не хтось, а збивають. Рішення, які були прийняті колись, я за це вдячен Франції. Сам ті працюють дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само і посилення нашої армії Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми зносимо ще перед ще одною ініціативою е, лідерами. Цієї ініціативи в Європі є Франція і Британія. Це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично, але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист. Спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде е, зброя натівського зразку. Сьогодні це є. Сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під головуванням твої. Ім і Кіра Стармера, і у нас більше 30 країн. Ви зібрали, і я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова, двостороння зустріч із зустріч нашими командами. А завтра у нас буде коаліція Хоч результатом якої я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю. Ми всі над цим працюємо. Як Мануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони. перед усім. тому я думаю, ми напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантією безпеки для майбутнього України. Дякую. Merci beaucoup. Nous revenons Merci. vers vous Merci Le Merci de la presse. Merci russe, sa deuxième phase de février 2022, la Merci beaucoup. Merci que tu effectues à Paris. Et je n'oublie pas aussi notre première rencontre ici même, entre les deux tours de la présidentielle en Ukraine, lorsque le président Zelensky l'a emporté. Je suis heureux aujourd'hui d'accueillir le président Zelensky avec un travail de préparation que nous allons faire avec nos ministres et nos équipes, puis un tête-à-tête, -tête, la veille d'une nouvelle réunion de notre coalition des volontaires. Demain, nous aurons autour de nous plusieurs dirigeants européens et avec nous par visioconférence sécurisée, les autres dirigeants européens, mais aussi du monde entier, les 35 contributeurs de cette coalition des volontaires. Et nous viendrons consacrer au niveau des chefs d'État et de gouvernement le travail qui est conduit depuis le sommet de Washington de la mi-août par l'ensemble de nos chefs militaires. Travail qui me permet de vous dire aujourd'hui que nous sommes prêts, nous, Européens, à apporter les garanties de sécurité à l'Ukraine et aux Ukrainiens le jour où une paix signée. c'est l'engagement que nous avions pris à washington. les contributions qui ont été préparées documentées confirmées cet après midi au niveau des ministres de la défense de manière extrêmement confidentielle me permettent de dire voilà ce travail de préparation est achevé il sera maintenant endossé politiquement et il nous permet de manière solide et nous reviendrons vers vous demain après ces réunions et ces échanges de dire que nous sommes prêts à une paix robuste, durable pour l'Ukraine et pour les Européens. La question maintenant, c'est de savoir la sincérité de la Russie et de ses engagements successifs lorsqu'elle a proposé la paix aux États-Unis d'Amérique. Et ça aussi, nous y reviendrons. Mon seul message ce soir, c'est le travail extrêmement intense des dernières semaines. Et de vous dire en effet que nous sommes prêts pour ces garanties de sécurité, que l'Europe est au rendez-vous pour la première fois avec ce niveau d'engagement et d'intensité, parce que la sécurité de l'Ukraine et des Ukrainiens, pour aujourd'hui et pour demain, est aussi la nôtre et celle de l'Europe. Merci au président Zelensky d'être là ce soir. Cher Volodymyr, je te cède la parole. Merci. Merci uh, beaucoup, Merci, à toi, cher uh, tout, merci pour et la visite. І дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці передусім через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу було багато різних ініціатив, коаліції. І я пам'ятаю кожного разу, як це починалося, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити він. Я впевнений, що наш союз союз, передусім Європи, який спочатку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможуть збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного дипломатичного вирішення цього. Такого складного питання, яке так важливе для спокою в Україні, для миру стало в Україні і для миру і безпеки в Європі. Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем ППО. Вони важливі. Іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілом, під ракетними ударами вночі було 20 чимось балістичних ракет, і це збиває не хтось, а збивають. Рішення, які були прийняті колись, я за це вдячний Франції. Сам ті працюють дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само, і посилення нашої армії Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми зносимо ще перед ще однією ініціативою е, лідерами. Цієї ініціативи в Європі є Франція і Британія. Це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично, але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист. Спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде е, зброя натівського зразку. Сьогодні це є. Сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під голованням твої. Ім і Кіра Стармера, і у нас більше 30 країн. Ви зібрали, і я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова, двостороння. Зустріч із зустріч нашими командами. А завтра у нас буде коаліція Хоч результатом якої я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо сильна українська армія. гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю. Ми всі над цим працюємо. Як Мануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони. перед усім. тому я думаю, ми напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантією безпеки для майбутнього України. Дякую.

osoby drugiej fazy. Wizyt, aki, to już był wizyt, jaki tu jest w a Paryżu. A ja bym się pamiętał o naszej pierwszej zjeść, jeśli między dwoma kurorami wyborów i jaki wygrałeś. Я зараз дуже радий, що ми дуже провели активно підготовчу роботу на рівні міністрів сьогодні. А завтра відбувається зустріч коаліції охочих. Збираються завтра багато керівників. І ми організовуємо відео тут безпосередньо деякі будуть по відеоконференції, і проводимо засідання коаліції охочих. І Зараз ми хочемо зафіксувати домовленості всі всю роботу, яка була проведена на рівні керівників генштабів від зустрічі 18 серпня у Вашингтоні. Що ми європейці готові надати е, гарантії Україні в той день, коли буде підписано мир. Е, це те, що було сказано у Вашингтоні. Е, та робота, яка була поставлена перед нами, робота проведена, і ми сьогодні ми можемо сказати все. Ми готові е, для того, щоб дати політичну підтримку е, цих е, домовленостей. Після всіх цих переговорів ми готові ми, європейці, йти на для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер все залежить від Росії чи тих на тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці. До цього ми ще повернемося. Ми дуже інтенсивно працювали останні тижні, і можу запевнити, що ми готові. Європа готова вперше. Ми, так би мовити, відповіли на своєю готовністю повноцінною дати ці гарантії. Дуже дякую, президент Зеленський. Дорогі Володимир, передаю тобі слово. дуже дякую тобі. Дорогі перед передусім дякую за запрошення. Ти сказав, що це восьмий візит, і дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці. Передусім, через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу було багато різних ініціатив, коаліції. Різні. Я пам'ятаю кожного разу, як це починалось, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити Але... Я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який спочатку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможуть збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного дипломатичного вирішення цього. Такого складного питання, яке так важливе для спокою в Україні, для миру стало в Україні і для миру і безпеки в Європі. Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем ППО. Вони важливі, іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілом, під ракетними ударами вночі було 20 з чимось балістичних ракет, і це збиває не хтось, а збивають. Рішення, які були прийняті колись, я за це вдячен Франції. Сам ті працюють дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само, і посилення нашої армії Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми зносимо ще перед ще однією ініціативою е, лідерами. Цієї ініціативи в Європі є Франція і Британія. Це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично, але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист. Спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде е, зброя натівського зразку. Сьогодні це є. Сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під голованням твої і Кіра Стармера, і у нас більше 30 країн. Ви зібрали, і я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова, двостороння зустріч із зустріч нашими командами. А завтра у нас буде коаліція Хоч результатом якої я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю. Ми всі над цим працюємо. Як Мануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони. перед усім. тому я думаю, ми напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантією безпеки для майбутнього України. Дякую.